Подорожчання садочків. Із нового року оплата за харчування в івано-франківських дошкільних закладах може зрости від шістнадцяти до двадцяти гривень за день. Щоправда, голосувати за відповідний проект рішення виконавчий комітет міської ради поки що утримався. Івано-Франківська мерія очікує на затвердження міського бюджету дві тисячі п'ятнадцять. Наразі батьки малюків, котрі відвідують садочки, платять вісім гривень за день. Зі збільшенням оплати ця сума для них становитиме десять гривень, половина із витрачених на харчування однієї дитини коштів. Пільгова система оплати залишається. Якщо в родині є двійнята, то за харчування кожного батьки платитимуть на гривню менше, кажуть в галузевому управлінні. І традиційно безоплатно харчуватимуться діти-сироти, ті, що позбавлені батьківської опіки, діти потерпілих внаслідок аварії на ЧАЕС та малюки із сімей, дохід на кожного члена яких не перевищує прожитковий мінімум.
Спеціальний є відділ дитячого харчування централізованої бухгалтерії, яка обраховує вартість харчування. Від чого ми виходимо? Від того, що постановою Кабінету міністрів затверджено норми харчування, тобто скільки і яких продуктів має дитина спожити на день у дошкільному навчальному закладі. Взявши відповідно ціни і в Держстатистиці, і в торгово-промисловій палаті, тобто економічну оцінку, скільки сьогодні коштує певний продукт харчування, і централізована бухгалтерія обраховує ціна цього продукту на кількість того продукту, який має затратитися для харчування для дитини, і обраховується ціна. І, власне, ця ціна орієнтовно на сьогодні становить двадцять гривень.